Вітаю вас, малята! Послухайте казку. Одного разу зустрілись собачка Гавчик і сумний котик Нявчик. Чого ти такий засмучений? Запитав Гавчик. Та як же мені не сумувати, як я за всю ніч не встиг намилуватися зорями? Всю ніч не спав, а тут ранок. Зійшло сонечко, і зорі зникли. На жаль, Нявчику, все закінчується, і ніч також, сказав Гавчик. Але ж після цієї ночі прийде інша. Але я хочу ніч і хочу її зараз, вередував Нявчик. Ти бачив коли-небудь зоряне небо вночі? А зорі, які гарні, вони мерехтять, ніби запрошують до себе в гості. Ну що ти, Нявчик, зорі дуже далеко, вони навіть далі, ніж небо, вони в космосі. Там живуть сонце, місяць і зорі. Туди можна дістатись лише на ракеті. Це й добре, що вони дуже далеко, адже вони дуже великі і гарячі, як вогонь. А ще вони різного кольору. Але ти не переймайся, зараз у нас день, тому зірочок і місяця не видно. А вночі зорі знову замерехтять і засяють. І ти можеш ними милуватись. Ну, добре, мабуть, ти правий, сказав Нявчик. Зараз піду відпочину і буду чекати ночі. Молодці, ви уважно слухали. А зараз давайте разом зробимо гімнастику для наших оченяток. Уважно слідкуйте за космічним кораблем.
Молодці, гарно впорались. Дітки, ви запам'ятали, про кого була у нас сьогодні казочка? Правильно, про Гавчика і Нявчика. Чому Нявчик був засмучений? Так, тому що за всю ніч не встиг намилуватися зорями. А що порадив Гавчик Нявчику? Розумнички, Гавчик порадив Нявчику дочекатися ночі, і зорі знов засяють, і він буде милуватися ними. Молодці, дітки, а зараз мені час з вами прощатись. До побачення, до нових зустрічей!